Помолимося за слугу Божого Романа, новопреставленого Олега, новопреставленого воїна Івана, і за всіх загинувших воїнів, і за всіх, кого сьогодні споминаємо. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, отпусти, Господи, прорішення їхні вольні і невольні, що в слові і в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбець.
Пресвятая Богородице, моли Бога за нас.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!